Ідуть козаченьки, та й біля річеньки, та й біля річеньки ручая, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, ти чия, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, ти чия. Осавула свиснув, шабелькою блиснув, шабелькою блиснув, гей, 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 хлопці, не спиняйся, шикуйся, рівняйся, бійся та лякайся чорних очей, хлопці, не спиняйся, шикуйся, рівняйся, бійся та лякайся чорних очей. Річечка холодна, дівчина проворна, крутить та вирує течія, дівчина воркоче, голову мороче, козаку шепоче, нічия. Дівчина воркоче, голову мороче, козаку шепоче, нічия. Козак молоденький, умліва дурненький, а вона цілує, ой-ой-ой, поки любив дівку, загубив гвинтівку, ще й коня і шаблю, ой-ой-ой. Поки любив дівку, загубив гвинтівку, ще й коня і шаблю, ой-ой-ой. Їдуть козаченьки, та й біля річеньки, та й біля річеньки ручая, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, ти чия, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину, та й питаю дівчину.
Ти чия?